Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Матч Вікторія Прикарпаття. Що про нього скажете?
Ну, що сказати, ми не виграли, це дуже погано, ми засмучені, але щоб сказати, що ми погано грали, я не можу такого сказати. Гра була до гола, ми пропустили, в нас була перевага ігрова і перевага у володінні з м'ячем. Але пропустили, допустили помилки, нас наказали, забили гол раз з аута, другий раз з аута. От, потім ми попиталися врятувати гру. От, дали вже вільні зони, тобто ризикували, дали вільні зони супернику, от, і вони могли нам ще забити. Добре, що не забили. Але, ви знаєте, як перша гра, вона важка, да, десь не виграли, але хлопцям та і нам потрібно зібратися і слідучу гру вже налаштовуватися по-іншому.
Що сказали своїм футболістам після матчу?
Те ж саме, що я вам сказав, що до кожної гри потрібно готуватися і серйозно готуватися. Десь ми після зборів там не однієї гри не програли, десь ми занадто дуже повірили в свої сили, да, і десь ну, не так зіграли, як нам хотіли.
Пане тренере, вітаю вас із перемогою. Які емоції отримали від матчу?
В першу чергу хочу привітати всіх з початку чемпіонату. Низький уклін ЗСУ за проведену ігру. Емоції хороші, результатом ми задоволені. Хлопці виконали те, що ми їх просили. Сьогодні була єдина команда, які доіграли до кінця, добилися хорошого результату.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.